Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що на порозі. Для енергообміну підписуємося, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Помічників в мене немає, людей приймаю тільки по запису. Кожен загадує сам себе. Дівчатка, хлопці, розклади є загальними. В кого як резонує, будь ласка, можете писати в коментарях. І дякую вам за підписки, за ваші класики. Дуже-дуже приємно. Так, дивимося, що на порозі. Що на порозі в вашому житті? На порозі. На порозі. Ой, фінанси якісь. Фінанси, денюжка падає, знаєте, може по фінансах ударялися. Може, мали м, якісь неприємності, да, або якісь борги мали. Будете закривати ці борги. Но більше пливуть фінанси. Ваші ручки пливуть фінанси, во благо приймайте. Так, далі. Що на порозі? Що на порозі? Угу. Дівчатка, хлопчики, хто стояв в треугольничках, прямо скажу так, треугольнички конкретні падають, мали розрушення в своїх стосуночках, будете убирати зі своїх стосунків третю особу. Прямо отсікати цим мічом будете. Во благо приймайте. Що на порозі? Що на порозі? Вам відкривається щось нове. Знаєте, як ви в дурмані стояли якийсь період часу, але вам відкривається щось нове, нові горизонти, і ви двігаєтеся прямо вперед, я б сказала. Так, ну і давайте ще одну колоду візьмемо. Подивимося на такі ще, що на порозі. Що на порозі в вашому житті? Дивимося. На порозі. Ваше життя. І тут фінанси падають. Та й слава Богу, бачите, якісь пусті стояли, прямо ударялися. Але через якусь мудрість, через якусь помощь вам відкривається денежний канал. Фінансова карта відкривається. Так, що ще? На порозі. На порозі. На порозі. Якась тайна відкриється. Тайна вам відкриється за вашого ворога. Ви прямо будете радуватися. Но ця тайна така, знаєте, може вона і треба. Може, ви стояли в якомусь тупіку і не знали, в принципі, як побороти, я б сказала, свого ворога. От вам відкривається тайна за якусь отаку людину. Ну, це за ворога. Це за ворога, сонечки. Так, далі, далі, далі. На порозі вашого життя. Ой, хтось буде получати ізвістя. Звісточка падає, сонечки, падає вам звісточка, і більше стосується, я б сказала, це кохання. Будете прямо радуватися. Може, хто вам яку воду каламути в ваших стосуночках, я б скажу так, чоловік як обдумався, іде до вас, ваше життя, і це нові почуття, нові стосунки. Будете дуже-дуже задоволені.
Так. Ну що, давайте ще подивимося, що на порозі. Я постараюсь, дівчата, ще на виливку зробити, хлопці. Буде час, зроблю ще сьогодні на виливку. На порозі. Известия получите. Известия получите. Хто чекав вагітності, можете навіть за вагітність получити, да, хорошу звісточку, що ви вагітні. Ну тут сім'я падає. Більше родинні, я б сказала, якісь зв'язки, воссоєдинення людей, які мали якесь отсічення, розрушення. Буде воссоєдинення. Ну і вагітність проігрується. Ну, отакий сьогодні в нас був маленький розклад для енергообміну. Підписуємося, ставимо клас. Всім гарного дня, до побачення.